Нашого клієнта, військового контрактника, внесли в списки на отримання 1 000 000 гривень після того, як він звернувся до нас і ми почали працювати по цій справі. Давайте розкажу, як було. Перед початком підписуйтесь та поширюйте. А ми починаємо. До мене звернулася людина, яка отримала поранення під час захисту батьківщини. В ході розгляду цієї справи я зрозумів, що людина от підписала контракт на військову службу ще до того, як їй виповнилося 25 років. Але він не знає, як, і взагалі не знав, що він взагалі має право на отримання мільйона гривень. Того ми звернулися відповідними документами, після чого людина повідомила, що вже він внесений в списки на отримання винагороди у розмірі мільйона гривень. Тому у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю. Крім того, переходьте на наш телеграм-канал, там про це дуже багато розповідається. І з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.